Королева, Максим пішов до школи, а перед тим, як йти до школи, дитина мені приносить отаке одіяло і каже: "Мама, розберися з одіялом, воно зламалося". Ваші діти теж так роблять? Що він його перекрутив, як він його так перекрутив? "Мама, розберись, одіяло зламалося". Та я й сама не знаю, як що таке наробила дитина з тим одіялом. "Мама, розберись". Мама що, ремонтує одіяло чи що? Походу, мама робить все. Сергій вже зібрався, вже, напевно, в лікаря. Ви знаєте, в чому справа? Він каже: "Я не пам'ятаю, на яку я годину, піду на годину швидше". Ой. Пішов Сергій на годину швидше до стоматолога і, бачите, вже без мене, вже все. Вже він розблокувався, можна сказати, подолав свій цей страх і пішов сам. А ще, якби ви бачили, я вам потім покажу. Він зібрався, вдівся нові наряди. А, до хорошого скоро привикаєш. Ой, але то ви, королеви. То ви молодці, бо ви йому написали, що йому гарно. Що, Джесіка, нема Сергія, зуби лікує, вона ходить, його шукає. Це ви йому просто писали, що йому гарно, гарно, все, він вже мені довірився, вже розуміє, що гарно. Вже навіть кажу, макінтош підемо купимо. Так що підемо за макінтошиком. І може, що навіть я його приболтаю ще щось купити. Не знаю. Та ся чути. Так. Ой, боже. Одіяло таке велике. Так що дитині одіяло мама зремонтувала. Таке придумати, мама. Мама зремонтує одіяло. О, ну, мама може все. Мама має суперсилу. Так. Можна своє застеляти. Ой. І збиратися, і рухатись далі. Треба трошки підмарафетитися. Зараз, Джесіка, я застелю, зараз. Ну, зараз нема твого Сергія, нема твого Сергія. Пішов зуби лікувати. Пішов зуби лікувати. Так що зараз бігом збираюся, марафечуся. Так, Джесіка, чекай. Джесіка ходить за мною. Водиться за мною. Так, отако, все. Все. Намарафетила. Тепер можу тако сідати. Фу. Замучилася тим одіялом. Йду сама себе трохи примарафечу. Волосся рівне, трошки його ще підглажу. Джесіка сидить біля мене. От тому морда мала сидить біля мене. <laughs> Аби хіба облизувалась. Так що йду. Ну куди? Ну та, вона любить, бачите, брати моє волосся і його шматувати. Ні, Джесіка, на цього я тобі не дозволю. Аркадій ще спить, Максим в школі, Сергій в стоматолога. Во. Я збираюся, а мені треба по справах поїхати. Сергія, думаю, довго мучити не буду, чекати вже година. Бо Сергію треба потім далі йти з ним на роздебенди. На вулиці таке сьогодні було зранку сонце, таке прям вогняне, червоне. Джесіка, я буду протиратися тоніком. Не треба мені моє лице полірувати своїм язиком. Небо, схід сонця, бо сонце було таке огняне, червоне, я була в шоці, таке гарне небо. Я такого неба, взагалі останнім часом у нас таке небо, такого кольору, я таких кольорів ніколи не бачила, що у нас таке було небо. Я в себе на сторінці виставила, бо зняла той кусочок. Дуже гарне небо. Таке враження, що десь на якихось островах. Ну, правда, я не була на островах, але я так чула. <laughs> Дай Бог, що буду. Так що дуже гарно. Але вже кажуть, що сьогодні і вже завтра будуть дощі. Завтра вже буде холодно, будуть дощі. Джесіка дивиться на це в зеркало кожен раз, вона не розуміє, хто там. Вже будуть дощі завтра. Так що сьогодні ще треба десь пройтися. Вчора, хто там дивився мої, хто дивився наші Reels, дивився мої сторіси, ви питали, де знаходиться ця локація, де ми вчора були. Це база Шипільськ, це не в Трускавці, це від Трускавця, може, 15 хвилин їзди. О. І там є такий маленький звіринець, відпочинкова база зі спа. Там вчора діти були, шашлики смажили класом, фотосесію мали. Озеро є, таунхауси є, будиночки є, ресторанчики. Все є. О. Все, зараз буде моя готовність номер один. Сергій приходить, а я навіть його чекати не буду. Я поїду його заберу. І ми зразу поїдемо, бо той час так летить. Час моментально летить, і день моментально минає. Максим вже мені сьогодні, знаєте, що заливає? Мама, я завтра до школи не піду, бо то вже канікули, чого йти, вже ніхто не йде. Я кажу, що взагалі ніхто не йде, та все. Каже, не йде. Ну, то не йде, то не йде. Будемо збиратися до моря. Ще вчора Галя ввечері позвонила ввечері і запросила нас на її розписку. Я, чесно кажучи, була трошки в шоці і здивована, бо в неділю вона казала, що все на рік переноситься. Якщо чесно, я навіть не знаю, як я на це маю реагувати, бо я трохи офігівша. Ну, але це її справа, хай робить, як знає. Джесіка, ти будеш пильнувати, як я малююся, так? Ти будеш пильнувати, як я малююся. Так, а в мене малювання що? Я вже сива, треба знову малюватися. Дала базу під макіяж. От. Даю, то мені Галя якийсь принесла BB крем. Чекайте, такі во якісь. Не знаю, але в мене є куча своїх, оцей во прикольний теж. Коротше, колись вам покажу. У мене є куча різних.
Отако зараз. Колись спонжиком наносила тональний крем і BB крем, а тепер наношу таку кісточку. Ну, так, мені так більше подобається. Коротше, все, не буду я плести бандрони, бігом забираюся. Бо зараз Сергій вже буде з зубами готовий, а я ще ні. Чи жінки, коли малюються, <laughs> рота відкривають? Може, тоді А, я зрозуміла, тоді зморшки розтягуються. І собі ми краще <laughs> подобаємося. Може і так. Ще на мене до кінця ботокс не подіяв. Ну, але в нього нема виходу, він мусить подіяти. Добре, королева, всім гарного дня. Всі беремося до роботи. Бо ще навіть не знаю, що буду одівати. Треба малювати, підфарбуватися і буду думати, що ж мені одіти, що ж мені одіти. Хоч це що якісь, треба якийсь діти костюм флісовий. О, до речі, я маю класний флісовий костюм. Я так і думаю, що я в ньому поїду і в дорогу. Флісовий костюм чорний, біла курточка, біле взуття, щоб не набирати, бо я хочу з Максимом вкластися в одну валізу, не дві брати. На що мені дві? Що там літо, що там на 7 днів, господи, вічно наберу скільки, що мати рідне, потім нічому не ходжу. А цього разу хочу зробити розумно. Я на кожен день собі вже розібрала, в чому я буду ходити. Сукня, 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 сукня. Все, а зранку легенький костюмчик, а там я на пляжі. І нема чого набирати. Ну, то я так говорю, але як вийде, напевно, як завжди. Ну, буде видно. Все, до роботи.